Добрий день, любі малята, хлопчики і дівчата, і шановні батьки. Сьогодні ми дізнаємося, як зимують дикі тварини. Узимку на землі, деревах, кущах лежить сніг. Здається, що життя в лісі зовсім замерло. Але насправді це не так. Ось заєць весь день дрімає під кущиком. Після заходу сонця він виходить на пошуки корму, обгризає кору, пагони молодих дерев і кущів, знаходить копиці сіна. Хоч і немає в лісі ні горіхів, ні грибів, але білка зробила запаси ще влітку і восени, а тепер відшукує свої закрома за запахом. До свого гнізда білка завжди наближається, перескакуючи з дерева на дерево, щоб не залишати на снігу слідів, по яких її можна знайти. Лисичка. Вона має дуже гарний слух і нюх. Спить вона взимку в нірці зі снігу, вкрившись хвостиком. Лисичка хижий звір, тож полює вона на мишей, коріпок, зайців і пташок. Вовк має дуже гарний зір. Полюють вони вночі. Вовки дуже опікують своє потомство. Тримаються вони зграями. Вовки, як і лисиці, є хижаками і полюють на інших тварин. Є звірі, які нічого не знають про зиму, тому що впадають в сплячку. Так у норах сплять їжаки, борсуки, у барлозі спить ведмідь. В лісі можна зустріти стадо кабанів, які добувають з-під снігу собі бульби, корневища, жолуді. Також в лісі можна зустріти оленів, лосів, косуль. Харчуються вони корою та гілками дерев і кущів. Люди допомагають перенести звірам зиму. Лісники закладають у годівниці смаколики для тварин. Ось таке життя вирує у зимовому лісі. Ось і прийшов час прощатися нам, малята. До побачення, до нової зустрічі!